Добрий день, батьку наш, чи попали ми до вас? Ой, попали, попали, бо ми хату пізнали. А в нашого батька мальована хатка, мальовані лавочки, щоб сміхались вашички. А в нашого батька мальована хатка, мальовані лавочки, щоб сміхались вашички. Добрий день, батьку наш, чи попали ми до вас? Ой, попали, попали, бо ми хату пізнали. А в нашого батька мальована хатка, мальовані одвірочки, давай, свату, горівочки. А в нашого батька мальована хатка, мальовані одвірочки, давай, свату, горівочки.
Дякую вам, свашечки, що прийшли до нашої хати. Тож дозвольте вас за це почастувати.
О, давайте, батьку, давайте.
Батьку, а чим це ви свою горілку та й так задобрили?
Ой, така горілка добра.
Батьку, батьку, що робили, чим горілку солодили? Їхай, їхай, ой-ой-ой, чим горілку солодили?
Чим горілку солодив, в лісі бендяка убив, їхай, їхай, ой-ой-ой, в лісі бендяка убив.
Він горілку солодив, в лісі бендяка убив, їхай, їхай, ой-ой-ой, в лісі бендяка убив.
Матко, ану дайте нам ту корову, що порпає
Свашечки, дарую вам ту курку, а то ще в вікно мені гуркне.
Батьку, ану дайте штоф горівки.
Нате, свашечки, вам штоф горівки, щоб наших фінів було аж чотири файні дівки.
Матко, дайте фустку на штири канти.
Дарую вам, свашечки, фустку на штири канти, щоб у наших фінів були сини та й всі музиканти.
Ми у батька були, ми горілку пили, ми горілку ще й вино, та й забрав все добро. Свашечки від батька йдуть, та й дари свої несуть. Погуляй, погостюй, та ще з батьком ми станцюй. Свашечки від батька йдуть, та й дари свої несуть. Погуляй, погостюй, та ще з батьком ми станцюй.
Ану, батьку, покажіть з маткою свій гонор.
Ану, як ви гоноруєте?
Батьку, відправляйте нас в дорогу, бо пора нам вже додому.
Правда, свашечки, пора додому нам.
Та беріть калачі, та йдемо із нами усі.
Ходімо, батьку.
Ми у батька були, ми горілку пили, ми горілку ще й вино, та й забрав все добро. Свашечки від батька йдуть, та й дари свої несуть. Погуляй, погостюй, та ще з батьком ми станцюй. Свашечки від батька йдуть, та й дари свої несуть. Погуляй, погостюй, та ще з батьком ми станцюй.